Усім привіт! Я ведуча подкасту «Не чужі на чужині» Леся Підсуха. Ми продовжуємо знайомити вас не надто знаними представниками української діаспори. Коли ми думаємо про кіно чи театр, то які професії одразу спадають на думку? Актор, режисер, сценарист чи продюсер? Про художників костюмів ми зазвичай думаємо в останню чергу. Костюми в балеті, у фільмах чи мюзиклах сприймаємо як належне, але за ними стоїть колосальна робота. Саме тому сьогодні ми розповімо про одну з найвідоміших костюмерок у світі – Варвару Каринську. Саме в костюмах Варвари Каринської грали найвідоміші кінозірки свого часу – Марлен Дітріх, Інгрід Бергман та Вів'єн Лі. Вона здобула «Оскар» за найкращий дизайн костюмів, співпрацювала із Сальвадором Далі і здійснила революцію в балетному одязі. Засновник американського класичного балету Джордж Баланчин казав, що половину успіху його постановки досягли завдяки Каринській. Дослідники підрахували, що Варвара Каринська загалом створила 9 тисяч костюмів. Це неймовірна кількість, якщо ще й зважати на те, що шила вона їх власноруч. Спершу вона створювала костюми за ескізами відомих художників, як от Анрі Матіса, а потім і самостійно. Працювала ж Каринська до кінця свого 97-річного життя. Народилася костюмерка 1886 року в Харкові, в багатодітній родині. Дітей у сім'ї було ні багато, ні мало – 10. П'ятеро дівчаток і п'ятеро хлопчиків. І хоч Варвара була не першою дитиною, але була першою і, відповідно, найстаршою дочкою, що, мабуть, і стало причиною батькового обожнювання. Містяни дуже любили і поважали батька сімейства Андрія Жмудського. Він був заможним купцем, депутатом міської думи і жертвував гроші на благодійність. Вишиванням Варвара Каринська захопилася ще в дитинстві, що й визначило її майбутню долю. Вона навіть придумала власну техніку створення ескізів, поєднувала світлини чи малюнки шовковою марлею. Деякі роботи дизайнерки експонували в Московській галереї. Навчатися, однак, пішла на юристку до Харківського університету. У 22-річному віці вийшла заміж за Олександра Мойсеєнка. Щастя було недовге, бо чоловік помер від тифу, залишивши вагітну дружину саму. Згодом Каринська всиновила свого племінника Володимира, якого відсудила в брата Анатолія. Ситуація вартує екранізації від Нетфліксу, але є й інша версія подій. За нею Каринська стала опікункою небожа після того, як брат розлучився зі своєю дружиною. Удруге вийшла заміж за відомого адвоката Михайла Каринського, і саме його прізвище назавжди лишиться з нею. Разом вони переїхали до Москви, де Каринська відкрила свій салон, до якого навідувалася вся тогочасна еліта.
На жаль, і тут щастя тривало недовго. Насувалася революція 1917-го. Сім'я знову переїжджає вже до Петрограду. При тимчасовому уряді Каринський, як головний прокурор, арештовував більшовиків, зокрема Троцького. Власне, це вже визначило його подальшу долю. Наступного року сім'я знову в дорозі до Сімферополя, де Михайло Каринський керував Міністерством внутрішніх справ південно-російського уряду. Зрештою, в 1921 році півострів зайняли червоні. Тому чоловік швиденько втік до Константинополя. Зрозуміло, що за арешти більшовиків і роботу в тимчасовому уряді його мали би розстріляти. Виїхав також і Андрій Жмудський, батько Каринської, який підтримував білогвардійців. Та й за мірками більшовиків він належав до буржуїв, тому жити спокійно йому теж не дали б. З двома дітьми виїхати костюмерка не змогла, тому врешті-решт повернулася до Москви. Згодом вона надішле Каринському листа, в якому повідомить про розлучення. А в московській квартирі на неї чекав сюрприз. 3 з 5 кімнат вже віддали чужим людям. Але це не зупинило жінку. Незабаром вона відкрила чайний салон, до якого приходили відомі московські художники, письменники, поети, члени партії тощо. А де ж вона взяла гроші, спитаєте ви? Говорять, що дизайнерка продала родинні коштовності, які знайшла в сімейному сховку. За іншою ж версією, допоміг їй у цьому Володимир Мамонтов, син багатих у дореволюційні часи промисловців. Окрім цього, Варвара Каринська відкрила ательє, школу художньої вишивки, антикварну крамницю. Жителькам Москви подобались вироби дизайнерки, тому її справа процвітала. У вас може виникнути ще одне резонне запитання – як доньці й дружині неблагонадійних вдалося все це? По-перше, допомогли зв'язки з більшовиками, які приходили до її чайного салону. По-друге, замовив словечко за неї вірний партії поет Дем'ян Бєдний, який оспівував утвердження радянської влади й більшовиків. Ну і, звісно, не забуваємо, що це відбулося в більш-менш лояльний період нової економічної політики. Однак тривати довго це не могло. Згодом школу більшовики націоналізували, і Каринська розуміла, що свободи творчості тут не буде, і лишатися в СРСР просто небезпечно. Тому Варвара Каринська вигадала план втечі, що заслуговує на ще одну екранізацію від Netflix. Отже, як Каринська змогла втекти з Союзу? Її брат Сергій працював у пролеткульті, тому мав певні зв'язки. Він допоміг сестрі організувати зустріч віч-на-віч з наркомом освіти Анатолієм Луначарським. Для нього Каринська створила казочку про те, що хоче провести дитячу виставку радянської вишивки в Німеччині. Звісно, ніякої виставки ніхто організовувати не збирався, це був просто привід виїхати, який, до речі, спрацював. Не менш цікаво, як саме приїжджала Каринська з двома дітьми. Вона змогла вивезти ще й колекцію старовинної церковної вишивки 12-13 століть, окантувавши в рами і закривши вишивку, яка прославляла Союз і більшовиків. Ну просто ідеальний злочин. Але й це ще не все. У капелюсі доньки Каринська заховала діаманти, у підкладку свого пальта вшила 100-доларові купюри, а решта грошей були між сторінок книжок Маркса і Енгельса. Понад 10 років Варвара Каринська мешкала в Європі. Спершу був Берлін, потім Брюссель, Париж і Лондон. Ледь не в кожному місті вона відкривала власні салони і творила, творила, творила. У Парижі вона відкрила ательє, де створювала костюми для Сальвадора Далі, вистав французьких режисерів. Пізніше в цьому ательє працюватиме її донька Ірина Каринська, яка вирішила піти слідами матері. Каринська старша також співпрацювала з трупою «Російський балет Монте-Карло». На початку 1930-х балетмейстером трупи став Джордж Баланчин. З цього часу починається їхня творча співпраця, яка триватиме майже до кінця життя. Варвару Каринську Баланчин із захопленням називав Шекспіром балетного костюма. У Лондоні дизайнерка придбала будинок, на першому поверсі якого відкрила ательє. Тут вона почала співпрацювати з дуже відомим і модним фотографом Сесілом Бітоном. Продовжувала також працювати з паризькими клієнтами. У 1939-му насувалася гроза під назвою Друга світова війна, тому Каринська вирішила емігрувати до США. Її діти ж лишилися в Європі. Донька керувала ательє, а син пішов служити на фронт, де потрапив у полон, потім у концтабір, з якого зміг втекти. Мати організувала йому переїзд до Штатів, де Володимир вступив до лав американської армії. Одразу ж після еміграції Каринська оформила експозицію Сальвадора Далі для всесвітньої виставки. У Нью-Йорку, де оселилася дизайнерка, працював тоді уже згаданий Джордж Баланчин. Він запросив Барбару, як її називали і знали в США, працювати в його школі американського балету, що вона з радістю й зробила. Пізніше вона стане головною стилісткою однієї з провідних балетних компаній New York City Ballet, співзасновником і хореографом якої був Баланчин. На цій посаді вона створила костюми до 75 спектаклів. У Нью-Йорку Каринській також вдається відкрити власний ательє-магазин балетних костюмів. Не варто й казати, що всі її ательє користувалися попитом і були популярними, що в Москві, що в Парижі, що в Лондоні, що в Нью-Йорку. Поряд із безсумнівним хистом і постійним натхненням створювати нове, мабуть, прислужилася й батькова підприємницька жилка. Окрім балетних костюмів, створювала також одяг для мюзиклів, шоу і, звісно, голлівудського кіно. Усі найвідоміші і найпопулярніші акторки носили сукні Каринської. Піком її творчості стала робота художницею костюмів у стрічці «Жанна д'Арк», режисера, який зняв «Звіяних вітром». Саме за цю історичну драму Барбара Каринська отримала «Оскар». Приклад роботи над цим фільмом є показовим для розуміння того, наскільки талановитою і відданою своїй справі була Каринська. Під час підготовки костюмів дизайнерка намагалася якомога правдивіше відтворити тогочасну реальність. Для цього читала спеціальну літературу про ту епоху і про саму Жанну д'Арк, щоб краще її зрозуміти. Навіть їздила до Франції на батьківщину воїтельки. А ще, попри протести головної акторки, Каринська відкинула шовкові сукні Бергман, бо ж зрозуміло, що вони абсолютно не вписувалися в роль, яку та мала зіграти. Але й на цьому досягнення костюмерки не закінчуються. Її ще раз номінують на «Оскар». А ще вона здійснить революцію в балетному костюмі. Відому пачку в її сучасному вигляді створила саме Каринська. Називається вона пачкою Баланчина Каринської, або ж Powder Puff, через її схожість з пухівкою для макіяжу. Такі м'які спідниці дозволяли артисткам почуватися набагато комфортніше, а рухатися граційніше та витонченіше. Дизайнерка також модифікувала корсет так, щоб він щільно облягав, але не заважав рухатися. Померла 97-річна дизайнерка в Нью-Йорку. Сьогодні існує фонд і міжнародний фестиваль моди і театрального костюма її імені. Варвара Каринська стала всесвітньо відомою, але чомусь удома в Україні про неї не знають. Її називають американською дизайнеркою, але народилася вона в Харкові. Історія життя цієї жінки неймовірна, а досягнення і кількість виконаної роботи справді вражає. У наступному випуску ми завершуємо цикл розповідей про кіно та театральних діячів української діаспори і поговоримо про Майка Мазурки. До речі, це буде останній випуск нашого сезону «Не чужі на чужині». Дякуємо, що ви були з нами і підтримували українське весь цей час. Якщо вам подобається наш контент, ви досі можете підтримати його і задонатити нам долар на платформі Buy Me a Coffee, а також підписуйтеся на наш інстаграм. Всі деталі будуть в описі до епізоду. І почуємося ми з вами вже скоро.